Привіт! Ти знаєш, що сімдесят відсотків людей в Україні можуть подати на банкрутство? Уяви, ти прокидаєшся вранці, а на столі стоїть купа рахунків, і ти не знаєш, як із цим впоратися. Стрес, тривога, безвихідь, знайоме відчуття? За останні кілька років борги в нашій країні зросли в рази. Люди втрачають роботу, економіка не на місці, а кредитори тільки й чекають, коли ти заплатиш. Це справжня катастрофа. Еншна, але що, якщо я скажу тобі, що є вихід? Банкрутство – це не кінець, а новий початок. Це законний та розумний шлях, щоб позбутися боргів і почати все з чистого аркуша. Уяви, як це – звільнитися від постійного тиску і страху. Через подання заяви про банкрутство ти можеш реструктуризувати свої борги або навіть визнати себе банкрутом, і це дасть тобі шанс на нове життя. Багато людей вже пройшли через це і відчули полегшення, коли зняли з плечей цей тягар К Н Н Н. Не чекай, поки ситуація стане ще гіршою. Напиши мені в коментарях, зателефонуй або просто підпишись на мій канал, щоб не пропустити важливу інформацію. Ти заслуговуєш на новий старт.